Вітаю, друзі! Продовжуємо цикл задач з рівнянням. Сьогодні у нас задачі на рух. З одного села до другого вирушив пішохід зі швидкістю чотири кілометри на годину, а через півтори години після цього з другого села назустріч йому виїхав велосипедист зі швидкістю шістнадцять кілометрів на годину. Через кілька хвилин після виїзду велосипедист зустрівся з пішоходом, якщо відстань між селами дорівнює чотирнадцять кілометрів. У нас є пункт А і пункт Б, і в принципі ми розуміємо, що є у нас кінцеві зупинки. Ну, давайте покажемо, що це весь наш шлях. Нам кажуть, що S загальне нам відомо, це чотирнадцять кілометрів. І у нас є пішохід, у нас є велосипедист, вони їдуть назустріч один одному. Велосипедист їде, пішохід іде. І ось пішохід був півтори години, він вже топав, а велосипедист ще спав. І тільки через півтори години велосипедист виїхав. Отже, час пішохіда на півтори години більший, ніж час велосипедиста, бо потім вони були однаковий час в дорозі. Просто велосипедист їхав, а пішохід йшов. Що нам ще відомо? Нам відома швидкість пішохіда – це чотири кілометри на годину. Нам відомий, відома швидкість велосипедиста – це шістнадцять кілометрів на годину. Про час ми сказали. Час пішохіда і час велосипедиста. Час велосипедиста ми взагалі не знаємо, х годин. Про пішохіда знаємо, що він був на півтори, півтори години більше, у нього був час. Тому х додати півтори години. Звідси ми можемо знайти, яку відстань пройшов пішохід і яку відстань проїхав велосипедист за формулою ес ве те. Щоб знайти відстань, потрібно швидкість помножити на час. Давайте так і зробимо. чотири помножити на х додати одна ціла п'ять десятих кілометрів. А тут у нас буде просто шістнадцять х кілометрів. Ми знаємо S загальне, тож логічно буде у нас S пішохіда додати S велосипедиста, і у нас якраз виходить наш загальний шлях. Виходячи з умови задачки, давайте складемо рівняння. чотири помножити на х додати одну цілу п'ять десятих, додати шістнадцять х дорівнює чотирнадцять. Розв'язуємо рівняння, розкриваємо дужечки чотири х, додати шість, додати шістнадцять х дорівнює чотирнадцять. Зводимо подібні доданки. чотири х, ну давайте тут можна усно зробити, чотири х плюс шістнадцять х це у нас буде двадцять х. І чотирнадцять мінус шість це буде вісім. Звідси х дорівнює, нам треба і ліву, і праву сторону поділити на коефіцієнт, вісім поділити на двадцять. Ну, ми розуміємо, що ділиться воно не дуже. Записуємо у вигляді дробу вісім двадцятих, ще можна скоротити, і це буде дві п'ятих. дві п'ятих години. Да? Ну, тут ви запишете отже.
А, да, це ми знайшли х. Ми знайшли час велосипедиста. Отже, велосипедист був в дорозі дві п'ятих години. А тепер непогано нам ще зрозуміти, що таке дві п'ятих. Так? Давайте дві п'ятих години нам треба перевести в хвилини. Що це означає? Це означає, що година наша – це шістдесят хвилин. Треба взяти, розбити годину на п'ять частин і взяти з них дві частини. шістдесят ми розбиваємо на п'ять частин і беремо дві частини. І це буде двадцять чотири хвилини. Отже, наша відповідь. Ще раз читаємо умову. Через скільки хвилин? Через двадцять чотири хвилини велосипедист зустрівся з пішоходом. Задача сто шістнадцять. Турист і туристка плили п'ять годин на плоту за течією річки та півтори години на моторному човні проти течії. Швидкість човна в стоячій воді дорівнює двадцять чотири кілометри на годину. Знайдіть швидкість течії. Якщо проти течії, турист і туристка проплили на двадцять три кілометри більше, ніж за течією. Ну, задачка не дуже така проста. У нас немає пункту А і пункту Б. У нас є за течією, проти течії, у нас є моторна, моторний човен і пліт, і це треба не забувати. І нас питають, знайдіть швидкість течії. І ми розуміємо, що швидкість течії – це, в принципі, у нас і є швидкість плоту, ну, тому що він пливе за течією, немає у нього власної швидкості. А ось швидкість човна у нас є. Швидкість човна у нас двадцять чотири кілометри на годину. Ну і так само нам говорять про час. Ось цей час у нас пов'язаний з човном, а цей час у нас пов'язаний із плотом. Ну і нам кажуть, що на двадцять три кілометри більше туристи проплили проти течії, ніж за течією. Давайте запишемо інформацію, яка, в принципі, нам відома. В човна нам кажуть, що це двадцять чотири кілометри на годину. Також нам кажуть про В плоту. Ми знаємо, що це, здогадуємось, що це у нас і швидкість течії, це якраз те, що нам треба знайти. І от ми не знаємо, це у нас х кілометрів за годину. А також ми, давайте так, схематично ми намалюємо нашу річку. Немає пункту А, немає пункту Б, але ми знаємо, що є пліт і є човен. І ось зобразимо течію, що в ту сторону у нас течія. А, і інформація, інформація по плоту. Час. Час плоту у нас п'ять годин. Час човна у нас півтори години.
В плоту нам не кажуть, нам якраз треба знайти х кілометрів на годину. В човна нам говорять, що це двадцять чотири кілометри на годину. Але ми розуміємо, що коли човен буде рухатись проти течії, течія буде його пригальмовувати. Тому двадцять чотири – це швидкість човна мінус швидкість течії. Про В човна ми теж сказали. Ну і відстань, відстань, яку пройшов пліт, ми не знаємо. І відстань, яку пройшов човен, ми теж не знаємо. Але з нашої формули ес ве те ми можемо легко знайти. Так, щоб, давайте запишемо в нашу формулу ес ве те. Щоб знайти відстань, потрібно швидкість помножити на час. Давайте так і зробимо. Відстань, яку пройшов пліт, це у нас буде п'ять помножити на х, п'ять ікс кілометрів. А відстань, яку пройшов човен, це буде півтора помножити на двадцять чотири мінус х. Ось ми знайшли наші S. Ну і тепер за а, жанром класики, так, ми від ес два віднімаємо ес один і отримуємо нашу різницю двадцять три кілометри, бо нам кажуть, що проти течії, ось інформація наша проти течії, а, туристи проплили на двадцять три кілометри більше, ніж за течією. Ну, тобто від більшого віднімаємо менше і отримуємо нашу різницю двадцять три кілометри. Тепер з умови задачі ми можемо, в принципі, скласти вже рівняння. одна ціла п'ять десятих помножити на різницю двадцять чотири і х, віднімаємо п'ять ікс і все це дорівнює двадцять три. Розв'язуємо рівняння, розкриваємо дужечки. одна ціла п'ять десятих помножити на двадцять чотири буде тридцять шість, плюс на мінус, мінус одна ціла п'ять десятих ікс, мінус п'ять ікс просто переписуємо. Зводимо подібні доданки. Мінус одна ціла п'ять десятих ікс мінус п'ять ікс, ми пам'ятаємо, мінус щось, мінус щось, буде мінус, але при цьому ми будемо додавати. В праву сторону ми переносимо всі відомі члени нашого рівняння. двадцять три і тридцять шість переходить з протилежним знаком. Мінус шість цілих п'ять десятих ікс дорівнює мінус тринадцять. Звідси х дорівнює і ліву і праву сторону ми маємо поділити на коефіцієнт. Мінус шість цілих п'ять десятих. Мінус тринадцять поділити на мінус шість цілих п'ять десятих буде два. Отже, два, що ми знайшли? два це у нас. Ми знайшли ось. Ми знайшли швидкість плоту, а отже і швидкість течії. два кілометри на годину. Відповідь.
Знайдіть швидкість течії. Швидкість течії дорівнює два кілометри на годину. Друзі, якщо вам сподобалось це відео і воно було для вас корисним, підписуйся на мій канал і будемо робити домашку разом.